І так, у нас двадцять восьме жовтня, доволі сонячний день. Е, така сонячна панель EcoFlow на двостороння на двісті двадцять ват в мене стоїть. Вона підключена за, таких, за допомогою сонячних портів і такого плоского кабелю, підключена до мого мікроінвертору PowerStream та зарядної станції Delta Max дві тисячі. У мене зараз працює холодильник та рушникосушарка. Це в нас споживання сто шістдесят ват десь вона видає. І це повністю я зараз на сонячній енергії, друзі. І це місяць у нас якраз майже листопад. Так, це не так дуже багато, але за умови відключень світла це прям дуже виручає. І, друзі, це тільки одна така сонячна панель. Їх можна поставити там дві-три, і це вже буде набагато більше. Можна ще доєднати, от ще один придбати PowerStream, бо ця Delta Max дві тисячі підтримує навіть два порти підключення. І таким чином ми можемо прям непогано генерувати сонячну енергію. У мене є ще вільне одне вікно, але я його поки не використовую, але це знову ж таки поки. І, можливо, в подальшому я там теж поставлю сонячну панель, все залежить від ситуації з електроенергією. Це по-перше. І, і по-друге, можна ще підключати не тільки до PowerStream і PowerStream підключати до роз'ємів на EcoFlow, їх тут два в нас, а можна ще підключати до сонячних портів позаду ікс ті шістдесят, і вона так само буде від, і звідти ще забирати електроенергію сонячну. Ну, знову ж таки, все залежить від того, скільки у вас місця є у вас в квартирі, ну, мається на увазі на балконі, чи лоджії, чи десь за вікном у вас є змога поставити, або ви взагалі в приватному будинку, то, звісно ж, вам ніяка станція EcoFlow не потрібна. Просто треба ставити сонячний інвертор та е, звичайні сонячні панелі та акуми. Бажано, чим більше, тим краще. І буде вам все добре. І будете і зелений тариф, ну не всі можуть підключити по зеленому тарифу, можна продавати, і все, що хочете, то і можна робити. Але це прям привілегії приватного будинку. В квартирах у мене, саме бачите, є доволі обмежене місце, де можна поставити, підключити ці сонячні панелі. Можна їх на низ спускати, але це зовсім вже інша історія. Ну, мається на увазі, якщо ви там на першому поверсі, то можна, але ну, не, не то все одно.
Тож, зараз я вам, напевно, все, що хотів додати, бо на минулих, на минулому відео мені якраз казали, що я не додав якоїсь інформації, там просто розказав, як що підключити, але не сказав докладніше, що в мене тут виходить по споживанню, скільки генерує і так далі. Тож, така, таке в мене відео на чотири-п'ять хвилин буде. Тож, всім дякую за увагу.